Чи знаєте ви, що Бермудський трикутник – це не просто місце на карті, а те, що там відбувається, тільки пресою і народною чуткою описується як містика? Насправді все трохи інакше, і практично всі явища, які вважаються аномальними, мають цілком логічне пояснення. Все-таки люди хочуть вірити в щось містичне і будувати теорії на тему містики, яка іноді трапляється в світі. В результаті вони ігнорують всі твердження вчених і самі будують теорії про те, як хтось зник і з'явився на іншому боці землі. Ось такі вони люди. Також ми любимо обговорювати різні сценарії, тому спробуємо розібратися в фактах, міфах і подіях, які відбувалися на цій загадковій території. І давайте коротко розглянемо деякі події, які додали популярності і загадковості Бермудському трикутнику. Цікаво знати? Тоді вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Перш за все, давайте розберемось, де знаходиться Бермудський трикутник. Бермудський трикутник на карті світу – це область в Саргасовому морі, Атлантичний океан. Згідно з легендами, в ньому відбувається безліч аномальних явищ, в тому числі зникнення кораблів і літаків. Так як це трикутник, то він повинен мати вершини. Де вони на карті? Вони являють собою точки, які збігаються з розташуванням таких географічних об'єктів, як Майамі, Бермудські острови і Сан-Хуан, Пуерто-Ріко. Площа цієї території досить велика і становить близько семисот тисяч кілометрів квадратних. Якщо ви раніше не цікавились цією темою, то напевно хотіли б дізнатись, як виглядає Бермудський трикутник. Насправді, нічого незвичайного на фото ви не побачите. Майже вся територія являє собою океан. Завдяки тому, що він розташований в Атлантичному океані, багато хто притягує Атлантиду розповідями про нього. Найвідомішими способами пояснення таємниць Бермудського трикутника є інопланетяни і атланти, жителі зниклої Атлантиди. Тобто предмети і люди стикаються або з прогалинами в просторі і часі, або просто захоплюються неймовірними силами. Наприклад, багато хто вважає, що кораблі опиняються в паралельному світі або просто застряють у часі. Так вони зникають і ніколи не повертаються назад. Це також пояснює, що їх уламки так і не знайдені.
Багато хто пам'ятає легенду про кракена, гігантського головоногого молюска, який хоч і відомий більше з описів ісландських моряків, але цілком може жити в цих водах і топити кораблі, які знаходяться поруч з ним. Все це дуже цікаво обговорювати і фантазувати на цю тему, але сучасна наука, хоч і не до кінця розгадала таємниці Бермудського трикутника, все ж може розповісти, чому в ньому відбуваються загадкові речі, без народного фольклору і страшилок про чудовиськ. І в той же час наука може розповісти, чому за статистикою кораблі в Бермудському трикутнику зникають не частіше, ніж в інших частинах океану. Це, до речі, підтверджує берегова охорона С Ш А і різні страхові компанії, які виплачують компенсації за втрачені судна і їх вантажі. Чому в Бермудському трикутнику зникають кораблі, незважаючи на те, що наука не визнає появу інопланетян і атлантів в зоні Бермудського трикутника? Це означає, що в ньому не відбуваються аномалії, а перш за все треба розуміти, що світовий океан вкрай неоднорідний. Він має як величезні площі, в яких глибини перевищують кілька кілометрів, так і мілини. Океанічні рифи Бермудського трикутника відносять до другої категорії. Тут дуже багато мілин і рифів. Вони можуть стати причиною великої кількості аварій, особливо в той час, коли у моряків ще не було ехолотів і спутникових систем навігації. Кораблі тоді були дерев'яними, а коли сідали на мілину, то незабаром повністю розсипалися. Ще одна аномалія, яка описана вченими – інфразвук. Згідно з цією версією, поверхня океану може якимось чином генерувати нечутний для вуха звук, який зводить людей з розуму і змушує робити дивні речі. Наприклад, навмисно потопити корабель або просто стрибнути за борт. Викиди метану є ще однією причиною дивної поведінки океану в районі Бермудського трикутника і потенційної небезпеки для суден. Причиною викиду може бути реакція розпаду гідрату метану на дні моря. Згідно з цією теорією, на поверхню піднімаються бульбашки метану, які настільки знижують щільність води, що кораблі просто не можуть утриматись на ній і тонуть. Доказом того, що це можливо, є використання такого принципу, коли пригуни з вежі тренують вхід у воду.
Для них включається спеціальне барботування. Він дозволяє зробити його максимально м'яким, щоб спортсмен не отримав травму при невдалому падінні. Той же вакуум повітря при подальшому підйомі газів може перешкодити літакам генерувати підйомну силу і навіть порушити роботу двигунів. Був навіть проведений трохи сумнівний експеримент, який довів, що корабль дійсно може потонути за кілька десятків секунд, якщо буде перебувати в зоні виділення бульбашок газу. В результаті було з'ясовано, що діаметр бульбашки повинен дорівнювати не менше половини довжини суден. Існування таких бульбашок сумнівно, а наскільки небезпечними можуть бути багато дрібних, до сих пір не визначено. Кораблі зниклі безвісти в Бермудському трикутнику. Одним з останніх прикладів такого, як корабль зник у Бермудському трикутнику, але пізніше був знайдений, є Ес Ес Катапаксі. Це було торгове судно, яке вийшло з порту Чарльстона, Південна Кароліна, двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Через пару днів корабль зник, але, як виявилось, не безслідно. На науковому каналі навіть є документальний фільм, в якому йдеться про те, що за даними страхових компаній, першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року корабль передав сигнал лиха і повідомив, що падає на бік. Уже в дві тисячі двадцятому році уламки корабля були знайдені біля берегів Каліфорнії. Як бачимо, ніякої містики, і ніде корабль не зник і не перемістився в інше місце, як це було показано у фільмі «Тісні контакти третього роду». На цій картині зниклий Ес Ес Катапаксі був знайдений в пустелі Гобі. За сценарієм, позаземні сили перекинули його туди з Бермудського трикутника. Більш загадковий випадок стався з американським кораблем «Рубікон» двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Він був виявлений в Бермудському трикутнику В М С С Ш А. На борту корабля повинно було перебувати понад три сотні осіб, однак військовим вдалося знайти тільки собаку. Людей на кораблі чомусь не було. Останній запис в бортовому журналі був датований двадцять шостого вересня, коли Рубікон увійшов в порт Гавани. Згідно з газетними статтями того часу, судно не мало видимих пошкоджень, в трюмах вистачало їжі та води. Більш того, в каютах залишались навіть речі членів екіпажу. Єдине, військові не знайшли на борту рятувальних шлюпок. Крім того, з основної частини корабля звисає мотузка, яка зазвичай використовується для швартування.
Газети тоді припускали, що раптовий шторм може налякати екіпаж, в результаті чого люди кинулись рятуватися втечею на човнах. Але погодьтеся, такий вчинок можливий тільки в разі масового божевілля. Що ж насправді сталося з екіпажем Рубікону, до сих пір залишається загадкою. Але це не єдиний подібний випадок. Раніше подібна ситуація сталася з вантажним судном Марія Селеста. У грудні тисяча вісімсот сімдесят другого року він був виявлений поблизу Гібралтару. Як і у випадку з Рубіконом, членів екіпажу на ньому теж не було. Але алкоголь, який перевозив корабль, залишався цілим. У капітанській каюті були знайдені пачки грошей, а також коробка з коштовностями, що належала його дружині. Але деякі речі з корабля все ж зникли: човен, компас, хронометр, секстант і бортовий журнал. Цікаво, що, як і у випадку з Рубіконом, на кораблі було знайдено тварину. Правда, це була кішка, а не собака. Вперше загадковий випадок був задокументований в тисяча вісімсот сороковому році. У ньому знаходилося судно «Розалія», яке теж дрейфувало без членів екіпажу. З живих істот на кораблі була тільки канарка в клітці. Через десять років, в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, був виявлений ще один корабль «Свеаборд», який ще більше здивував публіку. Справа в тому, що обід чекав моряків на кухні, але на борту не було жодної людини, тобто вони раптово покинули корабль. Тих, хто його знайшов, зустрічала тільки корабельна собака. Також є кораблі, які зникли в Бермудському трикутнику абсолютно безслідно. Наприклад, зникли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вантажне судно «Циклоп». Знайти не вдалося і до цього дня. Бермудський трикутник десятиліттями привертає увагу любителів надприродного. Але чи дійсно це небезпечна аномальна зона, або просто результат людської фантазії і фольклору? Не хочеться засмучувати любителів легенд, але все говорить про те, що Бермудський трикутник не небезпечніший будь-якої іншої точки океану. Всюди зникають кораблі і літаки, всюди трапляються шторми і всюди рифи. Якщо пересуватися за правилами, не нехтувати безпекою і уважно стежити за обладнанням, Бермудський трикутник буде цілком безпечним.
Навіть блукаючі хвилі висотою до тридцяти метрів, якщо і можуть трапитися, то в багатьох місцях. Тому не варто спеціально замовляти круїз по Бермудському трикутнику, але боятися цього не варто. Всьому містицизму є розумне пояснення, хоча деякі очевидці мають іншу думку з цього приводу. Треба сказати, що Бермудський трикутник далеко не єдине загадкове місце на Землі, оповите таємницями. Однак саме це місце найбільше викликає інтерес. Багато чого пов'язано з фільмами, статтями в пресі та дивними розповідями очевидців. Людство завжди цікавили містичні та загадкові історії. А як вважаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях та не забудьте поставити лайк.